Вчора росіяни святкували річницю приєднання Криму до Російської Федерації. Тому сьогодні ми вирішили запитати у рівнян: Крим – це Україна?
Ну, якщо з історії черпати, то Крим — це Візантія, по-перше. Це з історії. По-друге, я вважаю, що Крим — це, ну як Україна, це Автономна Республіка. Але якщо Автономна Республіка України, то це Україна. А що росіяни там святкують, хай святкують собі. Це їхнє право. Можуть святкувати, можуть не святкувати. Це їм не дасть нічого, ні більшого, ні меншого.
Ну, то политики уже, хай там решают. А вообще то наш, конечно, как отдать? Наш.
Спокон віков Україна. То хай вони не нав'язують дурниці свої. Ну, вони хочуть ще й далі, і Крим, і Рим хочуть, вони туди що хочуть.
Україна. І завжди буде Україною.
Ніколи він вже не буде наш, мабуть.
У мене більш такі взгляди на це все, що ми всі маємо бути разом об'єднані, а не воювати вообще.
Головне, щоб всі були здорові і не вбивали один одного. А вже до якої держави належить Крим, я думаю, це друге питання. Аби не вбивали людей і не забрали нікого на війну.
І ми вже, значить, нам небагато там осталося ще, ми ж дещо, значить, вже мало що побачимо. А ви будете жити, побачите, вже Крим не буде він український.
Звичайно, Крим — це Україна. Вона була, є і буде. Надіюся, що буде все добре в країні. Надіємося, що ми відстоїмо. Тому що багато є думок, що і всі про це кажуть, що Крим — це Україна.
Сьогодні ми опитали рівнян, і абсолютно всі впевнені, що Крим – це наша територія. Ми точно знаємо, що в недалекому майбутньому Крим буде під прапором нашої держави. Павло Невесенко, Тарас Дудей у ритмі подій.